25 вересня 2025 року загін швидкого реагування, два екіпажі, працює по Куп'янському напрямку. Екіпаж Філін Грей, екіпаж Вікінг Жук. Забираємо сьогодні біля Осинова трьох людей. Одна із них жіночка маломобільна. Ну, зараз нібито все тихо. Сподіваюсь, що все таки буде далі. Ага, все, я зрозумів.
Це нічого ж.
Нічого страшного.
Ну, це так.
А бабушка, яка там була старенька?
Оце. А бабушка, да, теж вони забрали вже.
А, вже забрали.
Да.
Ага.
Тобто їдете тільки ви втрьох, да?
Оце ми тільки їдемо.
А, ну скільки є залазьте.
Ага. Втрьох чи ви вчетверьох?
Удвох, удвох, удвох їдемо, удвох.
А,
А, ви удвох. А ви проводжаєте, да?
Да. Да.
Ага.
все, давайте, які вещи, що ми, да, туди загрузиться.
Так, спочатку, ні, спочатку сідайте ви, зараз.
Хтось сідайте один, жіночка, наверное, сідайте.
Сюди.
О, так, тільки давайте не дуже цілуватися. Ви тут так, все доброго ніч. Наш бачите. Сідайте, от ступеньку там аккуратно ножку.
Да, давайте. Трошки зараз потруси, а потім ми вас в більш...
Ой, так я не знаю.
Нічого, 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 нічого.
Все, все, все. Так, вставай, вставай.
Так, обережненько, да.
Аж сюди під зад.
Да, туда под край держайтесь там надо.
Да. Ми зараз вийдемо, там пересядете в іншу машину трошки. Ви теж сідайте, да.
Там автобус будет просто бусик.
Да. Ось ручка, дивіться, ось наверху.
А у нас именно что это.
А, ви так зразу, да?
Да дядька грамотный уже.
Угу.
Не первый раз тут ездит.
А ви їдете чи ні?
Сюда. Може бок, поперек.
А іншим разом?
А ви телефон остав?
Так, залишимо.
Вони якось дзвонили, це сюди ваші. Чи вони не брали?
А у нас, а у мене.
Картошка.
Сюди.
Як же без картошки, без мешка? Ты же зря что выкопали, да?
Так, а бабушку вже вивезли, да?
На ти телевізор.
Все. Ви тільки документи підготуйте, будемо проїжджати, да, там хлопці перевірять, що це.
Так, Серега, подкинь вот тяжелый мешок. Тяжелый мешок, наверное. Ну, на картошку, там консервы надо. Ну, телевизор еще.
Телевізор зверху поставимо.
Да.
Сумку маленьку аж сюди. На.
Да.
Еще одна сумочка, маленько туда в руки.
Так, да, тримайте.
Там документи, да?
Так, а ту сумку сюда.
Да, і документи там віконце ми відкриємо.
Ага.
Сейчас. Да, паспорта подготовьте, будем проезжать пост посты.
Да.
Надо будет здороваться.
Ні-ні-ні, отак от як, да, як стояло, так і буде.
А? Сейчас, Сережа, да. Сейчас, Сережа. Я руль, а им главное, давай, давай.
Так. Давайте отак.
Специально обученная людина.
Ні-ні, сумку залиште.
Так, сумка наоборот, чтобы она держалась.
Да. Ага. Я зараз отак. Він не важкий, да.
Одну дверь, вот ту прикрывай сначала.
Угу.
Все. Сейчас дверь закроем, все, можно отпускать.
Обережно руку. Все, відпускайте його.
Можно сюда на стекло ставить.
Все, так, дякую. І вам теж здоров'я.
Да, якщо що, то так само, тільки не затягуйте. Щоб ми приїхали, ну, тому що ситуація різна. От, щоб ми приїхали, забрали. Так само, ну, десь.
А ви через блокпости їздите, да?
Так.
Ну, там хлопців знімають, да?
Угу.
Не всіх, як тут.
Ну, іноді, да.
Ну, понятно, понятно.
Угу.
Ну, поліція перевіряє, хто їде все одно.
Все. Угу.
Все, дякую.
Угу. Все, до побачення. Ну, все гаразд, забрали замість трьох двох людей. Родичі вже з кимсь домовились, бабулю вже лежачу забрали. Ми веземо двох людей. Ну, бувають такі форс-мажори. Да.
Мне, короче, голосовые сделать, все поделать.
Да, делайте и запишите потом.
Бумажки мне дашь?
Да.
Ну, тут така херня моя. Так, это мягко.
Сейчас. Да, нет, там еще
Так, все.
телевизор только не забудьте, он сбоку стоит. Сейчас я дам бумажки, чтобы заполняли.
Так, все. Потихоньку, аккуратно держитесь за дверь.
Давайте, давайте, давайте.
Вон ручка.
Так, давайте потихоньку. Вот, оп. Сильно не скачите. Так, сумку. Возьмите сумочку, пожалуйста, чтобы удобно было спускаться.
Я так задом.
Давайте, давайте, я придержу вас. Так, стоите, да. Не волнуйтесь. Да, я держу, держу, держу.
Так, все, одну ногу спускаем.
Оп. Так, все забрали, да?
Все, добре.
Сейчас мы...
Все, хлопцы вас запишут.
Да, хлопцы вас запишут, да.
Ой, спасибо.
Вы туда, пожалуйста, да. Мы сейчас еще одного заберем и вернемся. Догоним вас.
Да, все нормально.
Нормально, нормально, да. Все гаразд. Форс-мажори бувають різні. В Грушовці забрали ще одного дядечку. Як і планували, веземо на Харків трьох. По краям дороги є місця, бачимо місця прилітів FPV дронів, сколи на асфальтно-бетонному покритті. От. Це машини, мабуть, скоріш за все, які були атаковані FPV дронами. Така дорога у нас в Куп'янську.